Привіт! Буває, щось невидиме заважає розкрити потенціал. Сьогодні будуємо проект особистої ефективності. Ключове питання, правда? Відповідь у вмінні керувати собою. От про це і поговоримо. То що ж це таке? Давайте розберемось із цим поняттям, цим, так би мовити, кресленням нашого успіху. Якщо просто, це свідомий контроль над собою. Це коли береш відповідальність, а не чекаєш вказівок. І це справді ключова ідея. Самоменеджмент – не просто навичка. Це той самий фундамент для всього іншого. А тепер про тріщини в цьому фундаменті. Що саме заважає бути на сто відсотків ефективними? Існує одинадцять ключових факторів, які постійно, хоч і непомітно, підривають нашу ефективність. одинадцять. Ось перші шість. Нечіткі цінності, розмиті цілі, стрес. Словом, усе, що створює внутрішню нестабільність. А ось решта п'ять. Проблеми з часом, впливом та вирішенням конфліктів. Це все про взаємодію. Добре, з проблемами розібрались. Як їх вирішити? Не латати дірки, а будувати справді міцну основу. І ця основа тримається на двох стовпах. Це управління двома різними, але дуже пов'язаними сферами. Ось вони. З одного боку – стабільність тут і зараз. З іншого – цілеспрямований розвиток на майбутнє. Перший стовп – управління власним життям. Це наша база, наш фундамент. Погляньмо, що тут є. Здоров'я, час, фінанси, стосунки – усе це практичні речі, які створюють стабільність для руху вперед. Другий стовп – це управління розвитком. Тут ми вже не просто пливемо за течією, а свідомо будуємо себе. Тобто визначаємо, чого вчитись, ставимо цілі, розвиваємо навички і аналізуємо досвід. Проактивний підхід. Гаразд, як усе це зібрати докупи? Шлях до ефективності – це простий, але дієвий трикроковий процес. Все просто – визначити обмеження, зміцнити життєву основу і нарешті інвестувати у розвиток. Це постійний цикл. Тепер, коли є розуміння бар'єрів і стовпів, з'являється чітка карта. Шлях відкрито. Яким буде перший крок?